Привіт, мої дорогесенькі! Демо двадцять двадцять п'ять, демо соняшника від компанії «АВС СТАНДАРТ». І перший виробник, якого сьогодні ви побачите на прямому ефірі, це виробник компанія «АГРО СЕМЕ». Це стабільні гібриди сербського напрямку Новий Сад Сербія. Це буде йти три топчика, це буде йти два по технології Сумо і один по технології Clearfield. Тобто новенький в них флеш, це буде йти вісімдесят, е, ранні дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Це буде технологія Сумо сім раз вовчка. Другий буде йти, це в нас буде йти, е, ен ес ха вісім тисяч п'ять. Це теж топовий гібрид, який ви теж бачили вже, і ви побачите в нас його на демо. Бачите, як виглядає насіння і тому подібне. І останнє це буде йти в нас технологія Clearfield, це ен ес ха шістдесят сорок п'ять, тобі ж три гібриди, АГРО СЕМЕ. Проведемо з вами всю екскурсію по каталогу, розкажемо, покажемо насіння. Так що до зустрічі сьогодні у вісімнадцять нуль нуль. До зустрічі, шановні!